Вітаю вас! 21 жовтня минулого року став останнім днем життя для трьох молодих чоловіків, що так поспішали того вечора додому, але все ж не дісталися своїх домівок. На сьогодні завершилися всі експертизи щодо тої страшної ДТП. І невдовзі буде підведена риска під справою. Зрозуміло, що самі винуватці вже ніколи не розкажуть про всі обставини того нещастя, що трапилося з ними у мікрорайоні Щасливе по вулиці Чорновола у Рівному. І хоча батьки ніколи не зможуть змиритися зі смертю своїх синів, їхню душу непокоїтимуть факти, розібратися з якими спробуємо ми у програмі «Перехрестя правди».
Жахлива ДТП у Рівному. Троє людей загинуло внаслідок зіткнення трьох автомобілів. Аварія трапилася вчора близько 23-ї години на вулиці Чорновола. На місці загинули троє молодих людей – 28, 29 та 17 років. Вже відомо, що учасником страшної ДТП є працівник міліції. У прокуратурі зараз з'ясовують, чи, бува, не він її і спричинив.
Відбулося зіткнення трьох транспортних засобів – автомобіля ВАЗ, автомобіля Citroen Berlingo та Mercedes-Benz Sprinter. В результаті дорожньо-транспортної пригоди дві особи з автомобіля Citroen Berlingo та ще одна особа з автомобіля Mercedes-Benz загинули на місці події. Також особа, яка знаходилася в автомобілі Mercedes-Benz Sprinter, отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована в лікарню.
Учасником ДТП, що кермував ВАЗом, був працівник міліції, слідчий Сергій Дригуля. Як з'ясувалося пізніше, не без допомоги першого заступника начальника УМВС Івана Лішневця, що відразу прибув на місце ДТП, слідство отримало недостовірну інформацію про нібито нещодавнє звільнення Сергія Дригулі. Згодом, а це аж через 3 місяці, про ту брехню, а також неналежну поведінку міліціонера, котрий не вжив заходів для надання першої медичної допомоги, не викликав швидку до потерпілих, не повідомив про аварію правоохоронців, а також при цьому самовільно зник з місця пригоди, дізналися у Міністерстві внутрішніх справ. Невдовзі і Дригулі, і Лішневцю довелося розпрощатися зі своїми посадами. Також до дисциплінарної відповідальності були притягнуті і решта причетних до розслідування цієї смертельної автопригоди.
А через 11 місяців після тієї аварії в обласній прокуратурі звітували про завершення розслідування ДТП у Щасливому. Заступник прокурора області Андрій Боровик розповів про висновки спеціалістів прокуратури та судові експертизи, виконані незалежними експертними установами Луцька, Києва та Львова. Усіх значило, що порушив правила водій «Сітроена Берлінго». Така інформація відразу приголомшила родичів потерпілих, адже йшлося про те, що на смугу зустрічного руху виїхав не ВАЗ слідчого Сергія Дригулі, а «Сітроен Берлінго» з нетверезим водієм Іваном Раєвським, який нібито мчав зі швидкістю понад 100 км за годину. Після зіткнення з ВАЗом «Сітроен Берлінго» відкинуло під «Мерседес Спринтер», яким керував Андрій Польовий. І це друге зіткнення спричинило непоправне. Обидва авто перекинулися, а мікроавтобус врізався в електроопору. Відтак водій «Сітроена», 29-річний Іван Раєвський та його пасажир, 28-річний Олександр Пилипчук, а також пасажир з «Мерседеса», 17-річний Павло Лущевський, загинули на місці ДТП.
Зіткнення відбулося на полосі, де рухався автомобіль ВАЗ, ну і автомобіль Mercedes-Benz Sprinter. Зіткнення відбулося передньою лівою частиною автомобіля Citroën Berlingo і передньою лівою автомобіля ВАЗ. Якщо дивитись передній малюнок і цей, то можна припустити, що автомобіль Citroën Berlingo він просто не вспів завершити маневр обгону. Тобто, враховуючи те, що зіткнення відбулося на полосі, де рухався автомобіль ВАЗ і Мерседес, автоматично виключається вина водія автомобіля ВАЗ.
Неля Польова 15 років за кермом. Каже, що правила дорожнього руху знає дуже добре. Та її, досвідченого водія, бентежить, чому закони наші діють вибірково.
Я запитала зампрокурора, от слідчий Дригуля, який причетний до ДТП, втік з місця пригоди. Як це карається законом? Він сказав, це не карається законом. Получається, можна втікати з місця пригоди, да? Якщо зробив ДТП і можна втекти, то, виходить, втікай, законом це не карається, да? Ну так? Ну це не так. Навіть у правилах дорожнього руху написано, що водій, який спричинив, ну, якщо вийшла аварія, нема права втікати з місця пригоди. Нас це вчили в автошколі. А що, Дригулю не вчили? Нас тільки вчили. Закон, виходить, не для міліціонерів, для слідчих не діє чи як?
Ну, я не зникав, щоб зникати, як відразу маю на увазі. Я поїхав десь через годину, бо я вам кажу, що я вже більш там не міг знаходитись, а кров мене брали на наступний день, коли я поступав на лікування.
Сергій Дригуля каже, що голова паморочилась, як при струсі мозку. Та лише після спілкування з керівництвом УМВС поїхав з місця пригоди. І на другий день звернувся у центральну міську лікарню. Щоправда, обстеження не показало струсу мозку.
Тамара Лущевська після розлучення сама виховала три сини. Втім, середнього поховала ще в квітні. І досі не знає, що з ним трапилося, бо у той час був на заробітках за кордоном. Старший син живе окремо з сім'єю в Острозі. Та найбільше горнувся до матері наймолодший Павло. Хлопець лише у 2014 році закінчив школу, а в жовтні та страшна ДТП в Щасливому забрала її кровинку. А він так на всьому економив, складав копійку до копійки, бо мріяв про власне авто. Був добрим і працьовитим хлопцем. Товаришував з Андрієм Польовим і того злощасного вечора просто за компанію поїхав з ним до Квасилова по передачу. Жінка каже, що відразу зрозуміла, що міліціонера хочуть відбілити. З місця пригоди зник, а аналіз крові на вміст алкоголю йому робили лише на другий день. І від роботи слідчим ніхто не відсторонив. Тож вона разом з іншими матерями про це писала листи у всі інстанції.
Сказали, що він взагалі навіть не йде, він взагалі збоку. Хоча б він і штовхнув. Ми хочемо, щоб ви нам допомогли, як вам сказати, розібратися, що він і був п'яний, і що вони його прикрили, що цього Дригулю прикрили. Що вони багато його прикрили. Він був п'яний, що його бачили там, ну але він чи покупляв ті всіх, що і кафе його бачили, бачили, що хлопчинка, який йшов, як він їхав, гнався крепко. Все, ну, зараз вроді немає свідків, вже вроді позакривали, вже ж другий рік, знаєте, все.
Колишній слідчий Сергій Дригуля каже, що того вечора був у Квасилові у зв'язку зі службовою необхідністю. Зустрічався з колишнім колегою, котрий мав у Здолбунів передати якісь документи. Не заперечує, що колега випивав спиртне, а він пив сік, бо був за кермом. Близько 10-ї години вечора з ним розпрощався і поїхав на Рівне.
В'їхав в місто Рівне, рухався по вулиці Чорновола і, в принципі, переїхавши пагорб, виходить, вже на спуску до цього котеджного містечка Щасливе. Там ну, мені на зустріч рухалася колона автомобілів, я не знаю, скільки їх там було, 3-4, можливо, і 5. Я бачив світлофар, я, ну, не придивлявся, скільки їх було. Під час спуску по даному пагорбу все, що я побачив, це силует автомобіля і світлофар переді мною. Все, відбувся удар. Далі вже що було, то це моя машина кудись летіла, куди вона летіла, я вхопився просто за кермо. Вона зупинилася, перевернулася на лівий бік, я виліз з автомобіля. Ну, і, в принципі, оце все, що по ДТП.
Як страшний сон, що довго не дає спати по ночах, згадує Андрій Польовий ту ДТП. Каже, що на все життя запам'ятає добродушного веселого Павлика, їхні плани на завтра, раптовий спалах світла і удар, що розлучить їх на все життя. Він і досі не пам'ятає, як хтось дав йому чужий телефон, і він по пам'яті набрав номер батька.
Я побачив незнайомий дзвінок.
Я зразу, ще й жінка сиділа напроти, кажу, якийсь незнайомий дзвінок. Коли я взяв, дзвонить син мій Андрій, каже: "Тату, ми попали в аварію. У новому дворі, о, Павліка вже нема". О. Кажу: "Хорошо, ми виїжджаємо". О. Я ще до города не під'їхав, як вже мені другий дзвінок з другого номера. Значить, швидка допомога, які забрали вже Андрія, кажуть, направляйтесь до цього, до лікарні городської.
Я можу сказати те, що я їхав якби зі сторони Квасілова. От, попереду мене не було взагалі машин. І, як би сказати, на зустріч йшли багато машин було, а попереду взагалі не було машин.
А машину Дригулі, де вона з'явилася, в який момент, як це було?
Машина Дригули мене обганяла. От. Їхала ззаді і виходила на обгін.
Мама Андрія розповідає, що спочатку син ніби нічого взагалі не пам'ятав, потім фрагментами пам'ять поверталась.
Каже, що коли минули вони новий двір, їх обігнав автомобіль. І тут, ну, секунди діла, і сталося це ДТП. Андрій каже, що він тільки пам'ятає, що на якій він швидкості, що він приблизно їхав 70 до 80 кілометрів. Ми, каже, собі їхали, розмовляли, і тут, ну, все, за лічені секунди все случилося. Ну, на даний момент слідчий міліціонер вже каже, що він не обганяв Андрія.
Струс мозку, перелом гайморової кістки, побита ліва сторона обличчя, порізані руки і коліна, але Андрієві Польовому у той вечір судилося вижити. Щоправда, ще півроку лікував забій шиї. Та все одно рахує, що народився в сорочці. Батько Андрія каже, що після того, як побачив сина живим, відразу поїхав на місце ДТП. Там якраз вже зібралось багато міліціонерів. Тіло Павлика лежало біля їхнього поваленого буса. Хлопці з «Сітроена» там так і залишались, а ВАЗ був перевернутим у кювет. І ніхто не знав, куди подівався його водій.
Це обов'язок водія автотранспорту, який виписаний в правилах дорожнього руху, про те, що після скоєння ДТП він зобов'язаний прийняти всі міри для огородження транспортного засобу, слідів і, відповідно, залишиться на місці до приїзду працівників ДАІ, слідчої групи і так далі. Він зобов'язаний був би викликати швидку, тобто тут може бути додаткова кваліфікація. Але це може бути спеціально, оскільки, може бути, людина дійсно знаходилась в нетрезвому стані для того, щоб уникнути, тому що спустя сутки, звісно, експертиза може вже не встановити певну степень сп'яніння. Можливо, вона була незначною, якщо б Велика ступень, допустим, то через сутки вона теж може бути встановлена, тому що є градація, час і так далі. Але вполне можливо, що це саме було з тою метою і зроблено. Але це, звісно, є грубим порушенням, що особа зникла з місця події.
Олександр Польовий запевняє, що власноруч діставав документи і зі свого «Мерседеса», і з машини Раєвського, та віддав їх правоохоронцю.
Всі документи взяли, все знайшли. А перед тим у ВАЗі, бусі, міліція брала документи, бо не знали, хто ж то і що то. О, документи всі були, але коли вже слідство почалось розслідувати, то вже документів і страховки Раєвського не було. Але я ту страховку, то я лічно бачив і давав йому цей, що вів справу.
Повернулася додому пізно ввечері, розповідає Галина Раєвська. Довго не могла додзвонитися до Івана, та згодом хтось підняв трубку і повідомив, що на Приозерній сталося ДТП. На місце прибігла, коли саме з «Мерседеса» швидка відвозила травмованого хлопця. Тоді і почула, що більше живих немає. Не могла стримати сліз, та все ж запам'ятала, що документи у машині знайшли і передали міліціонерам. А згодом виявилося, що деякі особисті синові речі зникли.
Немає двох телефонів синових, ніхто мені ж з телефона сина одзвонилися, пойміть мене. І нема ні одного, нічого. Через 12 днів ми прийшли до Юткіна, і, ну, щоб відкрити кримінальне провадження, бо до нас ніхто нічого. Ну, ми там написали заяву, все, і він нам отдав мені цей кусочок цепочки і права, і ключ від хати. Ну, я зразу, знаєте, не подумала за техпаспорт, аварія, що я подумала, що він треба, щоб оставався в міліції. Як тут проходить час, да й вони кажуть за техпаспорт. А мені кажуть, що віддали техпаспорт у прокурора. Я приходжу до прокурора, кажу, чи у вас є ксерокопія зроблена документа. Да. Він каже, є. Зробіть мені її, будь ласка. Як він мені зробив, кажу, а де оригінал? Ну, якщо немає, де оригінал дівся? В міліції. Пішли ми в міліцію, в прокуратурі. І так до сьогоднішнього дня я ходжу.
Тут може мати місце і службовий злочин, якщо, але тобто є сторона, там, чи вона потерпіла, чи не потерпіла, вона має право по-любому мати певні права, в тому числі і право на захист, право на адвоката і так далі. Тобто необхідно звернутися для початку, скажімо так, може навіть до слідчого, є процесуальний прокурор за кожним кримінальним провадженням закріплений, з'ясувати, чи дійсно, скажімо так, а може вони в кримінальному провадженні лежать.
Понимаєте? Тобто, в першу чергу, иметь достовірну інформацію. А в подальшому можна вже оскаржувати і в установленому законному порядку по вертикалі, вплоть до Генеральної прокуратури, вплоть до Міністерства МВС, якщо справа знаходиться на розслідуванні в відомстві МВСовському. Тобто різне, в тому числі є певні слідчі дії, які можуть і дії прокурора, і до слідчого судді.
У свою чергу подружжя Польових вважають, що теж стикнулися зі службовим недбальством та внутрішньою злочинністю в рядах правоохоронців. Пан Олександр каже, що на власні очі бачив свій Мерседес-Бенц Спринтер на місці ДТП. Каже, що машина була добряче побита та вкомплектована і холодильною установкою, і новим акумулятором. Втім, за деякий час це обладнання хтось з міліціонерів пригрів.
Моя машина, ну, якби була в нормальному стані, справно, все, ніяких даже проблем таких по машині нічого не було. От. Те, що зараз наявності там є, то ви самі бачите.
З вікон нашої телерадіокомпанії автотранспортне господарство МВС проглядається як на долоні. І не треба бути великим фахівцем, щоб побачити, що в «Мерседесі» вже відсутня і холодильна установка, і акумулятор.
Я в слідчого Юткіна написала заяву, там є фотографії, що цей акумулятор був. Я написала заяву, щоб, ну, розібралися, хто вкрав акумулятор. До сьогоднішнього дня ніхто ніяких нам, ну, взагалі ніякого ні дзвінка, ні бумаги, чи розслідується ця справа, чи ні. Скільки питаю Юткіна, хто веде нашу справу по кражі акумулятора, він не може сказати. Я передав прокурору, прокурор процесуальний передав в міліцію, і на тому крапка. Тепер, коли у нас вже була остання експертиза проведена, прокурор сказав, що ми можемо забирати свою машину. Чоловік поїхав, і я приїхала, хотіли подивитися, я хотіла зайти на територію, вона на території господарства міліції знаходиться, наш бус. Я ще запитала слідчого, а чому він знаходиться не на штрафплощадці, наша машина? Він каже, це не я його з місця пригоди забирав, такий приказ був того, хто там був вже прокуратури, і сказали забрати його на територію господарства міліції.
Олександр Польовий каже, що коли потрапив на майданчик автотранспортного господарства УМВС, відразу збагнув, що коло його машини попрацювали злодії, тому оперативно звернувся за допомогою до міліції.
Я визвав службу 102. Вони їхали дуже-дуже довго. Але я дзвонив, добивався, звісно, по дорозі їх і чоловік помирав. Звісно, добре, що вони живі залишилися, що доїхали. О, але я дождався, вони опис зробили, але на сьогоднішній день вже місяць проходить, ніхто мене не визивав, ніхто мене нічого. Так і все воно на сьогоднішній день.
О. Я хотів би, звісно, щоб це діло справедливо розслідували, ну і хто це зробив, щоб його, як би сказати, возмістили.
2 жовтня до поліції звернувся 48-річний житель села Городок Рівненського району про те, що з його автомобіля, який був розташований на автостоянці по вулиці Степана Бандери, він виявив відсутність акумулятора та холодильної установки з цього автомобіля. За цим фактом відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі ще триває досудове розслідування.
Відповідно до КПК, відповідно до всіх нормативних документів відомчих, питання автомобілів, питання речових доказів – це обов'язок слідчого. Якщо слідчий вважає, що йому дані автомобілі будуть потрібні для проведення слідчих розшукових дій, відповідно він виносить постанови, він, якщо треба поставити ці транспортні засоби на штрафмайданчик, він постанову, потім акт огляду ретельно описують всі пошкодження, наявність комплектації, скажімо так, і опечатують машину, передає на збереження відповідним посадовим особам, якщо то штрафплощадка, значить штрафплощадка, якщо інше, то есть законодавчо це не визначено. Є положення, які регулюють збереження речових доказів, але це в основному, скажімо так, невеликі, вони надаються в кімнату речових доказів, також само по квитанціям, по прочее, а крупногабаритні вже таким чином, як я сказав. Тому це обов'язок слідчого.
Начальник цього господарства ще претензії предоставляє: що ви хочете, щоб я вам відкупляв вашого акумулятора? Требуйте свого слідчого, чому він не зробив опис машини і не опечатав вашу машину, коли здавав мені на територію. А ми звідки знаємо, що це мав робити слідчий, а ми звідки знаємо, що так треба було робити? У мене питання, чому слідчий не поступав по закону? Коли ми прийшли давати свідчення, покази свої в кабінет до Юткіна, він нас запевняв, треба говорити тільки правду і все, щоб було чесно. У мене питання, де чесність наших слідчих? Де чесність? Розікрали машину. Так само і Раєвська говорила, що в них теж у Івана в машині там деякі деталі вже викрадено. І ніхто нічого абсолютно ніякого не робить.
Галина Раєвська розповідає, що багато людей збіглося дивитись на ту ДТП. Та міліціонери всі заміри проводили самі, тому сумнівається, що писали так, як було насправді.
Я в той момент не бачила б тієї машини, яка була Дригулі в кущах.
Сказали скорої помощі, що ходив тут п'яний, такий просив, щоб ми його вивезли. Ну, але ж вони тут не мали як його вивозити, і воно десь собі, я вважаю, що його забрали, як вже приїхала міліції, прокурорів було страшне. І нам показали, цей, що замірав, показав в кущах машину. Я до сьогоднішнього дня кольору її не запам'ятала, вона яка була. І оцей винен, все. Якщо робили заміри і правоту, чого ніколи нікого не взяти, було море, було звідти дуже багато людей. Од нас було. Це ж була там хмара, там було до тисячі людей. Міліції саме Максименко був, хто хочеш. І прокурори були там. Чого вони замняли це все? Вони як схотіли, так намалювали. І зразу через 2 дня сказали, що він бідний, він все, він нічого не відшкодує.
Це, що вона сказала, це не є. Пойміть, якимось, скажімо так, безперечним доказом вини ото, що слідчий сказав. По-перше, він не міг такого сказати, це неправомірно, тому що таке можна сказати за результатами розслідування, перевірки всього і все, в тому числі проведення експертиз.
Нині Галина Раєвська добре розуміє, що сина вже не повернути, хоч вірити в те, що його вже немає, не хоче. Та ніколи грішми стосунки не вимірювала і ні за що не буде цього робити. А от елементарного співчуття чи вибачення від Дригулі не почула ні вона, ні інші матері. Натомість переконана, що міліція все робить, щоб вигородити Дригулю від обвинувачення, а їхні пошуки справедливості по кабінетах чиновників марні.
Справедливості. Я на даний момент хочу справедливості. Мені дуже боляче і дуже обідно, що син був п'яний, наїхав, а Дригуля тверезий. І він утік, він не оказав нічого. І він, тим більше, що слідчий міліціонер, чого йому втікати було?
Коли віддавали тіло сина, зауважує Галина Раєвська, ніхто не сказав, що виявили алкоголь у крові. А заговорили про це лише через 11 місяців після ДТП, коли довести зворотне вже неможливо.
На початку так говорили, що так якби винуватий водій ВАЗу. Через 11 місяців вже винуватий Раєвський, да ще й до того зробили його п'яним. Звичайно, що ми з цим не погоджуємося. Як це так?
Кваліфікована допомога адвоката при ДТП з кожним роком стає актуальнішою, оскільки кількість автопригод не зменшується. При цьому рівень фахівців, що можуть, вміють і насправді грамотно та об'єктивно фіксують зіткнення автівок, бажає бути значно вищим. Адже від того, де буде встановлена точка зіткнення, залежить і подальше справедливе чи несправедливе рішення правоохоронців. А з цим нині дуже багато проблем, розповідає адвокат Володимир Цуняк. І хоча наявність алкоголю в крові водія є грубим порушенням правил дорожнього руху, визначальним при встановленні мір відповідальності є перш за все наслідки автопригоди, особливо коли мова йде про смерть чи каліцтво.
Іван Раєвський та Олександр Пилипчук з дитинства товаришували. Разом ходили до школи, згодом разом займалися ремонтом машин та рибалили. Різниця лише в тому, що Олександр вже встиг одружитися і в нього підростав п'ятирічний син. Та в тій ДТП чоловіки водночас пішли у вічність. Відтак непоправне горе прийшло у їхні сім'ї. І як вирок через 11 місяців пролунав висновок експертизи.
Я рахую, і всі мами, які постраждали діти, рахуємо, що вони зразу на початку слідства це все зробили для того, щоб прикрити і слідчого міліції і прикрити якби начальників, тому що, самі розумієте, це їм не на руку було. Не на руку було, тому що зразу зняли з посад їх всіх, якби вони трошки були наказані, а потім крила розпустили і вже вони собі нашукали оцих причин для того, щоб вивести цю справу на такий вже висновок. Слідство має закритися, тому що доказів дітей немає, а пан Дригуля не винен у скоєному, тільки він винен в тому, що він втік з місця аварії. Так вони сказали нам. Тільки винен в тому, що він втік з місця аварії. А в тому більш ні в чому він не винен.
Це було ясно з того всього, що він мав велику руку, велику защиту, хто його міг прикрити, бо якби його так не могли прикрити, його зразу взяли. А якщо йому на другий чи на третій день аналіз брали, який вже той аналіз, чи він був п'яний, чи він тверезий, то це я рахую, що в його була велика підтримка. І він на нас навіть не звернув уваги. І він не вибачився, він нічого не сказав. Тільки він сказав, що мені присудять, та й буде.
Я розумію і щиро співчуваю їм, у них непоправне горе, вони втратили близьких. І тут ніякі слова вони абсолютно ніколи вже в житті не допоможуть. Але вони мене звинувачують в тому, що саме я був винуватцем ДТП. Ну, щоб я попросив вибачення перед ними стосовно того, що я спричинив дане ДТП і з моєї вини дані люди загинули. Ну, я з цим категорично не згідний. І я з ними зустрічався, я хотів порозумітися, я розказував те саме, що розповідаю вам. Ну, вони не бажають нічого чути. У них є своя версія розвитку подій, і вони на ній настаюють, і все.
По різні боки конфлікту своя правда. Попри все, дуже переконливо звучать висновки експертизи щодо невинуватості Сергія Дригулі. Але ж правила дорожнього руху написані для всіх. Тому риторичним залишається питання, чому на ділянці дороги, де суцільна розділова смуга, а відтак обгін заборонено, колишній слідчий, за свідченням Андрія Польового, обганяє його «Мерседес». А ще дуже зручно призначити винними тих, хто нічого не зможе вже сказати на свій захист. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.